Всім привіт, друзі! Сьогодні зроблю відео по заправці ниток в оверлок. В даному випадку це у нас Medion. Medion не має значення там і FIF, і LIF, і... Блін. Ну, багато оверлоків, таких оверлоків, ось таких. Але у них різні назви є. От. На це не треба зважати, ну, свою увагу. Коротеньке хочу відео по заправці ниток. Що нам треба знати? Коли у вас є такий оверлок і ви використовуєте ось такі котушки, ну ось такі, наприклад, котушки, то обов'язково треба ці центра, щоб були. Це для того, щоб коли ви шиєте, щоб вона не бовталася тут. Просто стояла центра. Ось. Коли ви використовуєте ось такі нитки, ну такого роду, то відповідно це треба зняти. І отак в ніякому разі не можна ставити там чи отак. Такого робити не можна. Ось. Ну, треба розуміти, що оверлок — це пожиратель ниток, то саме краще, відповідно, використовувати такі котушечки. Ага, пардон, ось бачите, без центра. Ось. То обов'язково центра такі мають бути. Ось. І, до речі, ось така котушка, така велика, вона зараз коштує, ну, десь приблизно, ну, в доларах, якщо сказати в доларах, там, ну, 1,5 долара, ну, приблизно. Ось. І ось така 50 центів, ну, там, ну, 30 центів. От, то відповідно, що краще користуватися в оверлоку і розпашивальних машинах ось такими нитками. Ось. Значить, дивіться, котушки я встановив. Відповідно, тут ми виставляємо так, щоб в направителях було воно. Ось. В направниках. І піднімаємо в самий верх, щоб равномірно, ну, знімало нитки із котушок. Потім ми заправляємо. Ну, ось так саме краще. Ось так ниточки і пішли. Пішли вниз. Тут в оверлоку є схема заправки ниток. В принципі, тут все зрозуміло. Ну, деякі речі треба обов'язково дотримуватися, бо вони концептуально дуже важливі. <clears throat> Заправляємо ми у кожного своє місце. Ось. І в усіх оверлоках дуже важлива інформація. Дуже важлива. Багато хто робить помилки. І в усіх оверлоках саме головне — це нитки в голки заправляються в останній момент. Самий останній момент. Не перепутуйте. Залишаємо тут ниточки. <clears throat> У голки поки що не заправляємо. І пішли по схемі. Я використовую різного кольору нитки. Це для того, щоб було зрозуміло і видно, як працює оверлок. Для початківців, хто починає тільки вчитися на оверлоку працювати, теж рекомендую використовувати різного кольору, щоб ви розуміли, де яка нитка. Я вам зараз, ну, пізніше я покажу, як воно це все працює. Ось. Потім. І саме краще ось <clears throat> в цих оверлоках, що ще важливо, треба їх ниточки ці завести тут. Ось так. Ну, зараз я ось на цьому покажу. Просто берете. Так, зараз, пардон. Ось берете ниточку. Тут по-другому вона ніяк не зайде. Просто берете ниточку і заводите. І отак уверх трішечки зверху рукою притримуючи. І нитка має зайти, стать ось так. О, це ось так видно гарно. Все дуже просто, нічого складного. Ось так. Все, поїхали далі. В першу чергу можна заправляти, саме краще заправляти це правий петельник. Правий, верхній який. Тут все дуже зрозуміло. Беремо, заправляємо. Тут вони, ну, позначені жовтим кольором. Ось так. І прямо в петельник. Можна її приспустити. Ось так.
Коли у вас, наприклад, ви міняєте нитку, чи порвалась нитка, ну, всяке буває, що нитки браковані там, чи по тим чи іншим причинам в правому петельнику, то обов'язково витягуйте нитки з голок при заправці. Ось. І беремо просто ось так. Ну, по схемі, дивлячись по схемі. Ось тут іще один направитель такий, направник. Ну, трішечки незручно, бо можна тут навіть трішечки, ну, воно сильно зручності не додасть, ну, можливо. Тут кнопочку нажимаєте і відкидається ця ось платформа. Ну, трохи видніше стало. Треба розуміти, що це оверлок після настройки. Це оверлок до мене приїхав з Кременчуга. Там майстер щось не зміг з ним справитися, ну то вже таке діло. От. І оверлок це після моєї настройки. Ось так воно виглядає. І обов'язково ось не перепутайте ниточки, щоб вони не перепуталися. І ось ставимо петельник в саме крайнє праве положення. Беремо пінцетик і заводимо його всередину. Все. Він у нас заправлений. Залишилося переднє вушко, цей отвір. Не перепутайте нитки тут. Ну, можна правий пізніше, після лівого. Ну, теж може краще все-таки під лапку туди його вивести. Зараз трошки незручно мені. Нічого складного абсолютно. Абсолютно нічого складного. Ну, тут можна платформочку закрити. Ось. І тільки після цього, як ми заправили петельники, тоді аж в самому кінці заправляємо голки. Це дуже важливо. Бо якщо ви голки спочатку заправите, а потім петельники, він шить не буде, це 100%. Провірено. І спочатку тоді праву голочку, Ну, я пишу відео зранку, трошки сонечко ще не попало мені тут у віконце. Все, ниточки я заправив, зараз покажу, як він працює. І ще хочу про нитки. Ось такі СССР нитки не ставте, не можна. Отакі. Чому? Пояснюю. По-перше, що вони вже гнилі. По-друге, що в цих оверлоках сучасних та будь-яких оверлоках трикотажних, чотирьохниточних треба використовувати, ну, я рекомендую, ну, на підставі, що я майстер, я рекомендую використовувати голки 80, 80 номер, 90 номер, 90 це вже дуже товсті голки. Бо тут у нас в голковій пластині йдуть дві всього голочки. Ось. <clears throat> То відповідно, що 90 або 100, 100 це взагалі смерть. Це смерть для оверлока сотка. Ось такі голочки саме краще використовувати. Ось, це спеціально, ну, дорогі, ну зате вони якісні. Ось 80-очка, навіть краще 12, бо 14 вони трошки длінші, а 12 якраз ок. От, до речі, я під 12 якраз її настрою. В чому особливість цих голок? По-перше, що вони тоненькі. По-друге, <clears throat> чим тонша голочка, тим вушко у неї тонше. І зрівняти ось таку нитку, наприклад, то це вже буде дуже товста нитка сороковка. До 80 голок саме краще використовувати нитки. Максимум це сороковка, ну ось такі, наприклад. Угу. І то це вже товста. От. Або 50, 60 це саме краще. 60-очка, такі 50-очка. Ось, для трикотажа те, що треба. <clears throat> Це такий відступ. Ось. І подивимося, як він працює, цей оверлочок. Все. Із петельників. Із петельників ми ниточки вивели під лапку, ну, бажано. А з голочок не обов'язково. Просто коротенькі тут залишаємо, відрізали трішечки. Все. І поїхали, прошиємо. Ось така тканинка трикотажна. Ось. Складаю вдвоє, ну, будемо стачати. Включаємо оверлок. І поїхали шити. Ось такий в нього шов. Ось. Ну, про настройки, бо під кожну тканину я зроблю зараз окреме відео, як користуватися таким оверлоком. В даному випадку треба додати по лівій голці.
І ось він так працює. Ось. Ну, це в мене коротеньке відео про нитки, про голки і про заправку оверлока. Ось. Ще раз показую. Ось так мають бути заправлені ниточки з котушечок. Ну, можливо, комусь це буде важливо. Даний оверлок у мене якби вже забирає моя підписниця. Тут ниточки вони просто закинули туди і все. Тут ось такий направитель. Бажано під нього. І все. Наступне відео я зроблю про використання і можливості даного оверлока, даної моделі, даного оверлока. Так, друзі, на цьому поки що все. Слава Україні і героям слава!